Доброго дня усім гостям мого каналу, вітаю вас! Хочу сьогодні показати іншу частину мого розарію. Вона знаходиться поза будинком, і тут сонечко з'являється набагато пізніше, в другій половині дня, після першої години, тому тут троянди розцвітають дещо пізніше, ніж ті, які знаходяться на сонечку. Ось так в мене така доріжка, і по дві сторони ростуть трояндочки. Тут на арці збоку це троянда Rose de Tolbiac. Цього року я вирішила її завести на арку. Вона досить багато пуп'янків випустила, бо вона в мене росла більше, я її вела шрабом, кущом. Але спробувала цього року її трошки вкласти на арку. Не знаю, як там на висоті не покажу. Квітів є досить багато, але вона може бути і ряснішою. Коли я її вела у формі шрабу, вона була більш рясна. Не всі троянди, коли горизонталиш, не всі дають такий прям вау-ефект. З другого боку росте клематис третьої групи обрізки, пурпуреа плена. Тут в ногах Rose de Tolbiac росте Emma Woodhouse. Троянді четвертий рік, якщо я не помиляюся. Вона завжди одна з перших зацвітає. Виганяє завжди таку високу гілочку одну, а решта такі низенькі. Дуже красива троянда, дуже стійка і до дощу, і до сонечка. Має аромат, не дуже сильний, але пахне гарно. Ось тут поруч у мене ростуть дві чайно-гібридні, їм теж четвертий рік, але вони ніяк, ніяк не розростуться. Оце Pink Expression. Вона щороку виганяє одну-дві квітки. Все. Дуже великий, має велику перерву в цвітінні. От зараз вона розцвіла, і друге цвітіння буде вже десь аж в кінці серпня. І, якщо чесно, вона не для відкритого ґрунту. Вона для того, щоб вирощувати її в теплиці на зріз, бо вона боїться дощу. Ось через заморозки, бачите, проліферація цього року в неї. Минулі роки такого не було. А ось тут це шифон.
Дуже довго тримає квітку. Оцим квітам, мабуть, вже по 2 тижні. Не реагує ні на сонечко, ні на дощ. Троянда чудова у всіх відношеннях, стійка. Єдине, що дуже маленький вузький кущик має. Вона теж в мене 3-4 бутони дає на хвилю, і потім вже ближче до осені ще раз 2-3 бутончика. Якби вона була великим гарним кущем, ціни б їй не було. Ну, але по висоті вона зараз у мене сантиметрів 35-40. Pink Expression вища, вона близько 80 сантиметрів. Але не щедра на цвітіння. Не знаю, може їй тут місце не подобається, бо тут досить затінок. Тут мало того, що сонце з першої години, то ще й від яблуні тінь. Тому тут сонечка небагато. А ось там розцвіла моя першорічка. Це зрізочна троянда Девіда Остіна Дарсі. Дуже гарно пахне, не сильно, але має гарний аромат і дуже-дуже красива. Колір, вірно, камера не передає, він малиновий, так, але дуже такий насичений, такий благородний, малиновий, приємний малиновий колір. Зараз я підійду з іншої сторони. Ось. Вона видала 4 бутончика мені. Це троянда осінньої посадки. Ось тут повний розквіт, всередині видно трошечки, трошечки, зараз камера не фокусує. Це тичинки, це не проліферація, це тичинки. Камера невірно не передає колір малиновий, він завжди з якимось таким білим нальотом передається, насправді його немає. Ось тут поруч вже відцвітає Габріель Оак. Теж троянда першорічка, дуже рясно квітне, як на першорічку. Це вже я зрізала бутонів зо 3-4. І ще от 5 він розпустив, і ще є бутони. І ще є бутони. Ще буде квітнути. Дуже щедре на квітіння, і як для першорічки дуже добре тримає квітку. Гарно пахне. Кущик поки невисокий, бо це першорічка, тут нема чого очікувати сильно високого куща, але сподіваюся, з роками він стане набагато вищим. А це теж першорічка. Подивіться, яка вона класнюча, яка вона гарнюча. Вживу це просто казка. Неймовірно гарні квіти.
Як для остінки, це теж остінка, це The Ancient Mariner. І як для остінки вона дуже добре тримає квітки. Ще й для першорічки немає отого такого остінівського опускання голівок. Вона не квітне носом в землю, вона тримає свої бутони, витримує спеку. Плюс 28 у нас було, вона витримала достойно, і це троянда першорічка. Це не є троянди, які там 2, 3, 4 роки. У мене є остінки, яким вже по 4 роки, вони все одно квітнуть ще носом в землю. А ця, ну, просто чудо, а не троянда. Дуже красиво. Поруч також однорічка, першорічка, це Роальд Даль. Теж непогано тримає квіти, як для першорічки. Витримав і дощі, і спеку. Має досить багато закладених бутонів. Єдине, що квіточка поки що така більше розчепірена. <laughs> Взагалі на фото я дивилася, Роальд Даль, він має бути таким теж кулькою, такою, кулька морозива ванільного. Ну, тут у всій красі Burgundy Ice. Скажу вам чесно, тримаю цю квітку лише, саме цей сорт лише через колір, тому що форма квітки, форма куща мені не дуже подобається. Я не люблю такої форми квітки. Але колір — це просто якесь диво. Колір дуже надзвичайно красивий. Камера його не передає, зразу кажу. Але це настільки глибокий, насичений такий королівський пурпуровий колір, що, ну, неможливо очей відвести. Вона дуже, це така яскрава пляма така у квітнику, і вона одразу притягує погляд, і всі, хто приходять в мій садочок, зразу: «О, а що це за троянда?» Такий гарний колір. Так, справді в неї дуже гарний колір. І я бачила на інших відео, що вона може бути дуже-дуже рясною. У мене вона росте в тіні яблуні, тому про рясність тут мова йти не може, бо троянда все ж таки любить сонце. Але навіть те, що є, мені дуже подобається. Вона дуже стійка, тримає сонце, тримає дощ. Квітне вона вже на протязі, ну, десь в перших числах червня вона зацвіла, сьогодні у нас 20 червня. Ну, от рахуйте, близько 20 днів вона квітне, і фактично я ще не зірвала з неї жодного пошкодженого бутона. Вона має легкий аромат присутній, не пошкоджується дощем, не пошкоджується сонечком, її не їдять шкідники. Що можна сказати, ідеальна троянда, тільки теж на любителя.
Ось тут у мене розпускається моя улюблениця, одна з моїх самих улюблених сортів троянда Сюрір дю Хавр. Надзвичайної краси квітка, аромат. Троянда, ну, я би не сказала, що супер-мега стійка до дощу та до сонця, але непогано себе тримає. Їй вже четвертий рік, то, скажімо так, до 25 плюс ще нічого, вона тримається, вже більше то їй важко. Дала мені цього року ось такий величезний пагін висотою близько метра 20. Це вперше вона мені такий пагін видала. Загалом вона не перевищувала метра висотою. І то теж вона росте в мене в такому місці, де тінь від яблуньки, і вона не надто рясна. Хоча я бачила на відео інших квітникарів, що дуже-дуже рясні має рясні хвилі квітування. Ну, в мене через тінь цього поки що не відбувається такого рясного квітування, не знаю. Буду бачити, як далі з нею. Чи пересаджувати буду, чи ні. Ну, поки що милуюся тим, що є. Тут теж зацвітає флорибунда, чи це спрейка Байландо. Дуже рясна вона, хоча теж росте в тіні. І за рахунок того, що вона росте в тіні, вона не відкриває одразу всі бутони, а відкриває їх по черзі. І тому такого взриву цвітіння, вау, як я бачила на інших відео, теж немає. Ну, що зробиш? Місця в мене в садку мало, бо було місце під яблунькою, тут я посадила трояндочки. Поруч росте Victorian Classic. От цій троянді, по-моєму, все одно є сонце чи нема. Вона дуже довго тримає свої квіти, на неї не впливає сонце, але хапає ботріць, якщо йдуть дощі, от як в нас цього року багато дощів, дуже багато троянд вражені ботріцем. От вона теж хапає його. Я обробляю, звичайно, проводжу регулярно обробки майже кожного тижня, але все одно кожного разу кілька бутонів доводиться знімати, бо вражені. Ось тут одиноким таким воїном росте троянда Unforgettable. Ну, що я можу сказати? Троянда теж росте в мене в напівтіні, кущ. Та куща тут фактично і нема, вон дві палки, дві квітки, все. Тут от є бутончик маленький, і ну, тут вже великий бутончик. І так вона вже теж четвертий рік. Одна палка, одна квітка. Квітка дуже красива, але боїться дощу. Ботріць моментально.
Ну, це теж, як на мене, троянда не для садку, а для парникового вирощування. Ось тут розквітнув везаліус. Везаліус в мене взагалі росте під самою-самою яблунькою, <laughs> майже в самій-самій тіні. І от саме тут, в тіні, він видає мені от таку бузкову серединку. От зараз трошки сонечко попадає на нього. Ось це все його квіти. Ось це теж китиця його. Це така троянда спрей, скоріше, ніж флорибунда. Так, квітка тримається недовго, близько 5 днів. Не можу сказати, що вона реагує на дощ і спеку сильно. Дощ так, якщо сильний дощ, квіти можуть швидше облетіти. Але, в принципі, вона досить стійка. Можливо, тому що вона росте в тіні яблуні, і листя яблуні захищає її від дощу, захищає від палючого сонця, і тому вона себе тут добре почуває. Тут у мене квітує теж першорічка, це, перепрошую, першорічка Ані Дюпрей. Дуже рясно квітує для першорічки. Кущик низенький, сантиметрів 25, але постійно з квітами. Ну, поруч Дездемона теж першорічка. О, дивіться, сидить гидота, бачите? Сидить гидота і жере мою Дездемону. Дуже задоволена цією трояндою, вона як першорічка тримає себе просто чудово. Має гарний аромат, досить довго тримає бутон, не дивлячись на те, що першорічка. Уявляю, що це буде через кілька років. Це буде прекрасний кущ. Дуже рада, що я її придбала. Ось тут поруч це троянда. Зараз забула назву. Андре Тюрка, здається. Дуже ароматна троянда, це шраб, він росте дуже розлогий. Під вагою квітів сам себе не тримає, обов'язково треба давати опору. Мало того, що опора, то ще, бачите, кожна гілка підв'язана, тому що він просто лягає на землю. Він такий кущ розвалюха, але квіти дуже гарні має, дуже гарні переливи кольору. Квітка не стійка, вона не любить ні сонця, ні дощу. Від сонця вона дуже швидко робиться як шматочка і впадає. Дощу теж не любить.
Ну, такий сорт, що зробиш, він хоче ідеальних умов. Але квіти настільки гарні і настільки рясно вона завжди квітує, що <laughs> позбуватися я її не збираюсь ні в якому разі. Я її дуже люблю. Оці переливи кольору, це все дуже красиво. Я цим всім милуюся, і мені це все дуже подобається. Ось там в глибині розцвіла теж першорічка моя новинка Марджорі Маршал. Зараз спробую показати, бо я нічого не бачу в камеру. От, сподіваюся, вам видно. Це Марджорі Маршал. Є Клер Маршал, вона бускового кольору. А це Марджорі Маршал, флорибунда. Ось тут пересорт від Шмарова. Мав бути Wild Moment, але виросла Wonder Blue, здається. Я шукала назву, але здається, що це Wonder Blue. Тобто Blue Wonder. Ось це нещастячко, це Мільєн Гійо. Чому я кажу нещастячко? Бо ну, щось тут з трояндою не те. Кущ не росте. От вона висотою 40-50 см виростає, квіти невеликі, квіти завжди якісь такі надкушені, <laughs> негарної форми. Я бачила його на відео інших садівниць, він просто шикарний. Ну, в мене щось не те із саджанцем, треба, мабуть, його буде міняти, купувати інший. А цей пересадити, можливо, в іншому місці він буде краще. Але троянді 6 років, це вже пересадку він дуже погано перенесе. Не хотілося б його рухати, ну, але так хочеться мати оту таку величну красу, яку я бачу на відео інших. Тут теж зацвіла першорічка Шанталь Мер'є. Квіточки маленькі, сонечко не дає показати. Квіточки невеличкі, дуже гарно пахнуть, але з віком, я думаю, квіточки будуть великі, красиві. Кущ буде високий, треба лише дочекатися. Так, тут у мене краса від Марі Кюрі. Це все вона, дуже рясна флорибунда, дуже морозостійка, гарно пахне. Завжди має купу квітів, купу бутонів. Яка б не була зима, яка б не була весна, вона все одно завжди з квітами. Висота у мене не перевищує метр, метр 20.
Я ріжу її весною досить низько, бо тут в такому місці вона мені високою не дуже підходить. Але це їй не заважає рясно квітнути щороку. Ось тут квіточка London Eye і ще одна квіточка London Eye. Прийшла до